Сьогодні я вам покажу томати різних сортів гібридів. Ось так виглядає перша китиця. Так виглядає друга китиця. Так виглядає теж перша китиця, але трошечки пізніший сорт. Яка зараз вага томата? Приблизно 80 грам. От друга китиця вже відцвіла. Перша китиця набирає вагу, друга вже відцвітає. Ось так томат виглядає Мадрид F1. Видите, який він зараз великий, як кулак. Ось так відцвітає томат. Такий сорт гібрид Селероса. Як ви зараз бачите, що бачите, як кість від одної близько томат пускає, приблизно 10 см. Ось тут такий цікавий томат. Ось так цвіте томат. Є різні сорти і є різні гібриди. Бачите, якогось стебло тонче, якогось стебло томата грубше. Я зараз вам покажу томат, якому я зламав кість. Як ви бачите, се тримає на шкірці і ще далі продовжує рости і плодоносити, хоче плоди. Рішив я не обламувати. Дивлюсь, що з того буде, чи загоїться рана. Ось таку великий томат цвітонос пустив, багато цвітків на першій кісті.